Вітаю в ефірі телеканалу ІНТБ «Новини». Мене звати Ірина Худоба-Луциків і сьогодні я розповім вам про таке. На Тернопільщині вогонь забрав два людських життя. В обласному центрі відкрили угорське консульство. Підтримую Супрун. До бунту в соцмережах долучаються тернополяни. Два людських життя забрав вогонь на Тернопільщині. Пожежа виникла вчора, 5 лютого, у селі Руська Гута Шумського району у кімнаті житлового будинку. На 77-му році життя загинула власниця помешкання і її 46-річний син. Ймовірна причина загоряння – необережність під час паління. Пожежно-рятувальні підрозділи на місце події не залучалися. Нагадаємо, з початку 2019 року в нашій області внаслідок пожеж загинули 5 осіб. Він був світлим, добрим, умів радіти життю. Рідні, близькі та небайдужі пригадують Олександра Орляка. Хлопець загинув у бою поблизу Дебальцевого 6 лютого 2015-го. Сьогодні на Микулинецькому кладовищі відправили панахиду і запалили свічки на могилі бійця.
На Микулинецькому кладовищі майорять українські прапори. Поряд з могилою 24-річного тернополянина Олександра Орляка квіти, лампадки і кілька сумних облич родичів та друзів. Сьогодні вони вшановують пам'ять бійця АТО. Рівно 4 роки тому на Донбасі поблизу Дебальцевого осколок гранати влучив у молодшого сержанта і забрав його життя.
Це була прекрасна, хороша людина, яка справді раділа життям. Тим більше, що відносно досить молода. Я можу тільки гордитися таким сином, що в мене він такий був. Шкода, що немає такої людини.
Олександр служив у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді. Рішення вирушити на передову було свідомим, розповідає батько. Там його син пробув півроку.
Згадую слова його побратимів, як вони сказали, є люди і солдати, які приходять просто відбути певний свій час, тобто, щоб повернутися назад. Саша, він прийшов і казали, для того, щоб не віддати, не побути просто, а відслужити настільки, наскільки можливо, бути як українцем, бути патріотом. І справді він виконував свій обов'язок настільки, наскільки він міг його зробити. Відчувається, що людина просто так не віддала життя, а віддала за нашу, я казав, незалежність, за нашу свободу.
Уже посмертно Олександра Орляка нагородили орденом за мужність третього ступеня. Вічна пам'ять.
Почесне консульство Угорщини в Тернополі офіційно відкрило свої двері. Де воно розміщене та в яких сферах готові співпрацювати область і наші західні сусіди – у сюжеті. Поглиблення співпраці двох країн. Почесне консульство Угорщини відкрили у Тернополі.
Після східного напрямку, а це відкриття почесного консульства Вірменії в Тернополі, ми маємо вже західний прорив. Це почесне консульство Угорщини В Тернополі. І я впевнений, що за цим піде наступне наше почесне консульство Литви. І ми з часом подолаємо всі ті бюрократичні перепони і будемо створювати умови для самореалізації всіх народів.
Зі слів посла з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Миколи Балтажи, Угорщина – важливий зовнішньоекономічний партнер нашої держави.
Виявилася така обнадійлива тенденція до зростання товарообігу інвестицій. Але ми, як держава, яка модернізує свою економіку, в тому числі і на регіональному рівні, маємо безпосередній інтерес до вивчення і передового досвіду Угорщини як країни Європейського Союзу у здійсненні реформ, у запровадженні інноваційної моделі розвитку іноземних інвестицій тощо.
Щодо нашої області, то вона поки в економічному плані співпрацює з Угорщиною не надто активно. Відтак на Тернопільщині сподіваються, що завдяки відкриттю консульства співробітництво вдасться розширити.
В місті також до цього часу не було такого великого масштабної співпраці між бізнесом Тернополя і Угорщиною. Сподіваємося, що відкриття консульства дасть цьому поштовх. Насправді дуже тяжко будувати будь-які економічні відносини, якщо немає відносин між людьми. Тому ми розраховуємо в першу чергу, що і це набагато легше завжди робити. Це культурний обмін, це науковий обмін, це туристичний, це обмін молодіжний. А коли буде спілкування між людьми, це автоматично потягне з собою розвиток бізнесу.
В Тернопільській області поряд з традиційними сферами співпраці, як сільське господарство та переробка продуктів харчування, ми бачимо взаємовигідні можливості співпраці і в таких сегментах, як легка промишленість, металообробка та промислове постачання. Ми вважаємо за важливе туристичні можливості області, красу природи, так спадщини архітектурної культури, гастрономічний потенціал регіону.
Зі слів посла Угорщини в Україні, важливою частиною міжнародного співробітництва є культурні заходи. Також дипломат наголосив на важливості відносин у сфері освіти і науки. До слова, вже 4 роки діє програма, відповідно до якої угорська держава надає стипендії на навчання в Угорщині українцям.
Я завжди буду тут на місці, щирим серцем приймати усі можливі ідеї до співпраці економічної, соціальної, культурної, туристичної. У нас є дуже багато можливостей до співпраці. Я бачу, що це такі два кроки зближення, тобто України і Угорщини, саме відкриття цього почесного консульства.
Додамо, діятиме консульство на вулиці Текстильній, 28Ч. Прийом відвідувачів здійснюватимуть у вівторок та четвер з 14 до 17 години. Кидають слухавку, розгублено розпитують або панікують. Мешканці нашого краю звикають викликати швидку через Тернопіль. Вже майже 2 тижні, як до диспетчерської в обласному центрі долучили всі райони.
Тернопіль екстрено.
Всі без винятку мешканці нашої області тепер викликають швидку через Тернопіль. Оновлена оперативно-диспетчерська служба тут запрацювала у 2017-му. Поступово до неї підключали райони. Кілька останніх долучили буквально наприкінці січня.
Населення ще не зовсім звикло, що виклики попадають у Тернопіль. Люди перепитуються, бояться, що бригада до них буде їхати аж з Тернополя, що це буде довго. Буває таке, що кидають слухавку, переживають. Ми заспокоїмо, кажемо, що бригади їдуть по місцю обслуговування, а просто виклики всі надходять на тернопільську диспетчерську.
За день у центральну диспетчерську звертаються близько 500 людей зі всієї області. Окрім того, що чимало з них не розуміють, чому, наприклад, із віддаленого села в Бережанському районі вони викликають швидку через Тернопіль, так ще й диспетчери випитують багато інформації.
Дуже деколи обурюються, що збираємо багато даних, але по районах дуже багато однофамільців, дуже багато різних сіл, в яких ми не орієнтуємося, і в селах нумерація будинків не є такою послідовною, і тому треба розпитатися, якісь орієнтири, де саме потерпілий, чи той будинок біля церкви, чи біля магазину, біля зупинки. І починаємо розпитувати прізвище, ім'я по батькові обов'язково, бо однофамільців багато, люди нервуються. Кажуть, на що вам то все знати, в мене біда, мені погано, треба, щоб швидко їхати, але треба знати, куди їхати.
Всі виклики, варто зауважити, у новій диспетчерській записуються і зберігаються автоматично.
Ми знаходимося в серверному приміщенні Центру екстреної медицини міста Тернополя. Безпосередньо тут зберігаються всі дані, надходять дзвінки, обробляються, зберігаються на дисках самої АТС. Їх можна переглянути в архіві за попередні періоди.
Окрім того, сьогодні дзвінки, отримані Тернопільською диспетчерською, фіксуються згідно з програмою «Централь-103» у столиці.
Саме програмне забезпечення центру закінчене, воно працює, але в нас продовжується тісна співпраця з київським офісом, з новою ініціативою «Централь», коли між собою вже всі центри мають бути об'єднані в одну спільну таку одиницю.
Відтак зараз фахівці Protection Group працюють над тим, щоб обласна диспетчерська увійшла в єдину всеукраїнську систему.
Зварювальники, слюсарі, електрики, а ще водії тролейбусів потрібні комунальному підприємству «Тернопільелектротранс». Курси з підготовки останніх стартують вже невдовзі. Деталі у сюжеті. На курси з підготовки водіїв тролейбусів запрошують в комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс». Навчання залежно від того, чи є в особи досвід кермування, триватиме від 4 до 6 місяців.
Є дві категорії людей. Одні мали би мати вже безпосередньо посвідчення водія і була би перекваліфікація, це одна група буде набиратися. І ті, котрі не мають нічого, це буде інша. Але особи мають мати від 21 року мати медичну довідку про те, що він придатен чи вона придатна до керування.
Після завершення навчання учасники курсів зможуть влаштуватися на роботу в Тернопіль-Електротранс. Зі слів Андрія Мастюха, підприємство готове прийняти близько 30 водіїв. Серед плюсів такої праці – 45 днів відпустки і можливість на 5 років швидше вийти на пенсію, офіційне працевлаштування та повністю біла заробітна плата.
Середня заробітна плата по підприємству на сьогоднішній день є 12-14 тисяч гривень. Я рахую, що це є недостатня заробітна плата для водія такої кваліфікації, тому що це є відповідальна робота, раз, і це є непроста робота. Людина, яка працює на лінії, повинна в 5 ранку підніматися, тому що в 6 вже пасажири чекають нас на зупинках. Відповідно, є дотримання норм праці, це 167 годин роботи в місяць.
Курси стартують з 1 березня. Номер телефону, за яким ви можете звертатися, на екрані. Додамо, зі слів Андрія Мастюха, на підприємство також потрібні зварювальники, слюсарі та електрики. Через ухвалу столичного суду, якою він відсторонив виконувачку обов'язків міністра охорони здоров'я Уляну Супрун від її повноважень, у соцмережах поширився флешмоб «Підтримую Супрун». Люди, обурені рішенням Феміди, висловлюють підтримку чиновниці. Долучаються й тернополяни.
Вчора окружний адмінсуд столиці, частково задовольнивши позов народного депутата Ігоря Мосійчука, заборонив Уляні Супрун здійснювати повноваження виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я України. Феміда мотивує своє рішення тим, що у чиновниці подвійне громадянство. Ще одне судове засідання призначене на 15 лютого. Про це Уляна Супрун повідомила на своїй сторінці у Фейсбук.
Розглядатиметься позов народного депутата Ігоря Мосійчука щодо відсутності у мене компетенцій, повноважень до виконання обов'язків міністра охорони здоров'я України, що насправді є черговою атакою на трансформацію системи охорони здоров'я, дуже небезпечною атакою на всі зміни, які наша команда втілила за останній час.
Окрім того, як сьогодні заявила Уляна Супрун, ухвала суду блокує доставку життєво необхідних ліків і вакцин, адже для цього потрібен її підпис.
Так само під загрозою вчасні закупівлі й поставки ліків за кошти цьогорічного бюджету. МОЗ України у рекордні терміни розпочав процес закупівель. Однак через те, що наразі ніхто не вповноважений виконувати обов'язки міністра, укладання договорів із закупівельниками може не відбутися вчасно.
Рішення столичного суду вже встигли засудити державні установи і політики. Шквал обурення здійнявся і в соцмережах. Під хештегом «Підтримую Супрун» у Фейсбуці сотні дописів. Долучається до руху і Тернопіль. Це місцеві політики, активісти, медики.
Рішення суду щодо Уляни Супрун показало цілковиту відсутність правосуддя в нашій країні.
І я підтримую Уляну Супрун. І 15 лютого буду в Києві на суді.
Керівник Тернопільської міської дитячої лікарні також висловив свою підтримку ВО міністра.
На сьогодні Уляна Супрун є представник чиновників найвищого рангу, які очолюють реальні зміни, які є в нашій країні. Насправді дуже великі зміни. Вони дають, перше, можливість пацієнтам доступу до нормальної медичної допомоги, не вкладаючи в це коштів. Це звучить фантастично, неможливо, але воно так є.
Як директор медустанови, зауважує Андрій Артимович, він бачить реальні плоди реформи, ініційованої МОЗ. Їх, власне, вже помітно на прикладі закладів первинної ланки медицини.
На цьому рівні, якщо брати медичну, власне, як адміністратора, я бачу, бо це вже виконано сьогодні, забезпечено на порядок краще матеріально-технічним забезпеченням персоналу, який працює. З тих пір, як у Тернополі ми перейшли на фінансування Національною службою здоров'я, тобто ми вступили в реформу, ми зараз в ній перебуваємо, фінансуємося вже не один місяць. Я практично не бачу скарг від пацієнтів.
Додамо, Київський окружний адмінсуд вже розглядав подібні позови проти Супрун та її команди у 2017 році. Тоді жоден з них не задовольнили.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.